Всім привітки, друзі! Мене звати Іра і цей канал про творчість, точніше, а, про мою творчість, а ще точніше, а, про в'язання та бісероплетіння, а також трошечки про моє життя. Я не знаю, яке це вже відео по рахунку, але у нас сьогодні розпаковочка. Так, знову розпаковочка. Я не знаю, коли вони закінчаться, точніше, це, напевно, вже остання, скажімо так, така розпаковочка. двадцять восьме серпня, день народження мого каналу, так що хочу привітати себе таким ось подаруночком. Це розпаковочка з Temu, <laughs> найголовніше, так і не сказала. Тут є не тільки пряжа, а й приладдя для пряжі. Я вам в цьому відео розповім, що тут, для чого тут, як тут. Я навіть скільки в двадцять третьому році купила собі спеціально навіть такий естетичний, не знаю, ножик. Не знаю чому, але я сто років вже не відкривала так прям посилки, тому хочу це зробити. Головне, щоб я зараз нічого не порізала. Це найголовніше. Коротше, у мене не виходить, будемо розривати. Ля краса, ля краса. Так, я це перекладу. Так, я буду по частинкам брати і не дуже, напевно, цікаве, але мені це, чесно, скоріш за все, буде а, в нагоді. Точніше, не скоріш, а буде в нагоді. Це такі крабики. Крабики. Їх тут, їх тут має бути десять штук. Якщо чесно, я думала, що вони будуть побільшенькі. Не знаю. Тут вони такі усі різні. Ну, досить важко так робляться. Ну, зато їм ніхто не користувався, я точно. Так, це я потім роздивлюся поближче. Можливо, якісь я віддам потім мамі. Зате вони плюс-мінус підходять до мого кольору е, волосся. В принципі, супер. Так, це я поки перекладу далі. А, і не знаю навіть до чого а, доторкнутися, так що давайте я Виберу, не дивлячись. А, хочу сказати, це молочна бавовна. А, тут так написано. І вона трошечки пожмякана. А, я... Мені дуже сильно захотілося спробувати молочну бавовну. Я не знаю, наскільки а, молочна бавовна, я не знаю, наскільки а, YarnArt Jeans це оця, або це напівакрил. Я не знаю. Тут написано на китайській. І, ну, тут головне видно, що Milk Cotton написано. І на цьому дякую. Я це теж хочу розпакувати а, і сказати вам. Так, я не знаю, що тут, блін, треба було. А, ні, це, це, знаєте, щось прям по першим відчуттям. Це дуже приємна пряжа і я не знаю, який тут гачок брати. Тут не написано. Блін. Ну, добре, добре, я вже не така прям в'язальниця, перший раз купую пряжу. Подивлюся, який гачок візьму, напевно, три з половиною або четвірочку. Якась пряжу. Не знаю. В принципі, досить гарна, мені дуже подобається. Ну, факт того, що в мене буде молочна бавовна, це вже мені подобається. І я прям сюди покладу, так вам нічого не видно. Покладу сюди. Далі, раз ми почали вже з моточками, я ж купляла, я вже заодно купила ще жовтий колір. Головне, щоб я зараз пряжу. Фух, я думала, що я пряжу розрізала. Здається, не розрізала. Так, дивимося. М-да. Розпаковщик з мене не дуже. Це я зробила, це не виробник, так що, в принципі, в мене жовтого такого ще не було. Я тут собі поставила, який у мене жовтий є. Зараз вам покажу, у мене є такий жовтий. Ну, ось вам. В принципі, цей взагалі, <laughs> здається, такий дуже трошечки інший. Як, як вони нас відомо? Ну, такий, такий, значить, жовтенький. Мені подобається. Ну, тут, тут все таке ж, така ж упаковка, просто жовтий колір.
М, так. Також я не знала, я думала, що я замовляла молочну бавовну, я замовила собі плюшеву пряжу. Мені це сильно подобається, бо мені давно було потрібно плюшева пряжа. Точніше, я давно з нею хотіла попрацювати. Я хочу в'язати плюшеві іграшки, а у мене декілька кольорів плюшу. Дивіться, яка. Я, я навіть не знаю, як вам показувати. Ну, коротше, проста. Я б сказала, це щось між YarnArt Dolce і, напевно, мікровелюр. Мікровелюр. Я не знаю. Ну, давайте щось. Ну, стопроцентний поліестер. В принципі, вся пряжа така. Так, ну тут, в принципі, не написано нічого. Ну, що ж таке? А у мене був ще один моточок, я пам'ятаю, червоненький. І це такий ж, така ж плюшева пряжа, скажімо так. Все те ж саме, плюшка, просто червоний колір. Дуже гарний, соковитий. Я прям хочу зараз полуничку зв'язати. Є лише один мінус, ось, ось воно як трішечки так розплутується. Ну, я тут так ось зроблю і все норм. Все. А, в принципі, дуже гарний колір. Я вже навіть знаю, думаю, що я буду з нею. Так, і у мене вже посилочки до кінця йдуть. А, ні, їх ще. А, так, давайте я трошки пройдуся по цим штучкам, що я теж замовляла. Я зараз, я замовила, а, до речі, в дуже гарному такому пакетику, зіп, чи як вони називають, ну, ось ось такому дуже гарному. Ось знаєте, є прям з дуже тонкого, я б сказала, пластику чи що. Ось такі пакетики. А є ще з дуже, не те, щоб твердого, більше слоїв. Коротше, в двох словах, це просто карабінчики на сумку. Я взяла зразу, скільки я не пам'ятаю, о, тут написано тридцять штук. Це мені, напевно, на, ну, не напевно, це на п'ятнадцять сумок, це на все життя. <laughs> Можна так вважати. Дуже гарні, мені поки що подобаються. Нічого поганого поки що не можу сказати. А як попрацюю з ними, вам розкажу. По пряжі, якщо щось, я вже виклала, це була вся пряжа. Ну, карабінчики для сумок. А, також ще дещо, боже господи, як його упакувала? А, це я купляла собі проволоку.
А для, для, якщо будуть у мене колись іграшки на каркасі, а вони будуть, бо у мене вже є одна іграшка на каркасі, я, у мене дуже погана проволока була, і так, ось ця проволока. Хочу сказати лише один мінус. А ось ця проволока, мені здається, чи навіть на камері відрізняється, що вона більш товща. Ось так ось, вау. Я ніколи проволоку не бачила. Називається, плела з бісером, ніколи так проволоку не бачила. Так, ну, тут сильно багато не буду казати для іграшок на каркасі. І якщо ми вже заговорили про сумки, я зараз, я зараз в'яжу собі сумку а, таку гарну зелену. Починала її в квітні, надіялася, що тоді закінчу, але потім я її закинула. І я купила ремінець, бо я розумію, що а, він трошечки тхне, знаєте, цю ось хімію. Вибачаюся. А, я м, закинула, і я ремінець не хотіла в'язати, так що я собі заказала ось такий ремінець. А є, знаєте, ще який є плюс, що є якби ремінець? Є плюс, е, <laughs> забула, блін. Є плюс, коротше, мені не треба буде а, в'язати ручку і регулювати можна це. Бо у мене, не у мене, а в'язані ручки, вони розтягуються, а ось ця явно не буде. А значить, також вже ми переходимо до найцікавішого. Залишилося лише дві речі, на жаль. Давайте, давайте, напевно, з цього. Це прийшло, як ви бачите, в такій пупирці, як я це називаю. О, моя мрія. Думаю, ви зрозуміли, так? Мікрофон. А, я дуже рада, що воно буде. Це як розпаковка, це як розпаковочка Вау, айфону. Який, якого у мене навряд чи колись він буде. М-м.
Прямо так от говорити. Коли... А, отак. Я це зараз навряд чи зможу прицепити. Ось так ось я блогер... <laughs> блогерка. Е, значить, я це буду не буду вже, напевно, розпаковувати зараз. Я це вже розпакую, і наступні відео, я надіюсь, що будуть такі гарні. Дуже все гарно мені подобається. І перейдемо до найцікавішого. Взагалі, навіщо я купувала на Temu посилочку. Ну, не зважаючи, не зважаючи на мікрофон, з чого ця вся якби темовська історія починалася. А, так, воно не дістається, вибачайте. Це така моталка для пряжі. Не знаю, зараз вам показати якийсь моточок хочеться дуже сильно. А, так, давайте ось так ось я зроблю з цим червоним. Ми якби вставляємо цей моточок. Зараз він. Де він? Так ось вставляємо. Ой, <laughs> дитяча радість! <laughs> Називається "Всі дівчатка в моєму віці хочуть". Не знаю, що вони хочуть. Айфони, а, телефони. Також я радуюсь пряжі моталці. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Ні, чесно, цьому рада. Правда, вона така маленька. Вона маленька. Але мені це подобається. У мене великих моточків особливо і нема. Так що, надіюся, це була вся розпаковочка з Temu. Я дуже рада. А, надіюся, вам ця розпаковочка сподобалася. Взагалі це відео сподобалося. А, і так, надіюся, пару слів. Я ще роблю велику розпаковку, де буде не тільки ця розпаковочка з Temu, а ще декілька, тому надіюся, вам е, таке закінчення і одного, і другого відео. Надіюся, вам сподобалося а, відео, розпаковка, інші, можливо, розпаковки, якщо ви дивилися велику, велику розпаковку літньої пряжі за все літо, як би я знімала.
Взагалі, надіюся, вам сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі. І інші відео, надіюся, будуть з е, набагато кращою озвучкою. Е, якщо я буду, буду продовжувати оцей блогерський путь, то, можливо, колись у мене буде набагато кращий мікрофон. Але поки що я взагалі радію, що у мене є мікрофон. А, і взагалі його, можливо, навіть два. Ні, його не два, він один. Все одно я дуже рада. Так що, надіюся, вам е, сподобалося, мені дуже сподобалося. Всім бажаю гарного дня, мирної ночі, дня теж мирної. І всім па-па, солодких вам петелек.